Сьогодні відбувається позачергове засідання Кабінету міністрів України, мета якого прийняття рішення щодо реструктуризації боргових зобов'язань України перед міжнародними кредиторами. Шість місяців тому наша команда під головуванням міністра фінансів України Наталії Яресько вступила в нерівні перемовини з кредиторами. За останніх п'ять років не нами було взято зовнішніх кредитів на суму близько 40 мільярдів доларів США. Це неймовірне ярмо на український державний бюджет і на кожного громадянина країни. Мало хто сподівався на те, що Україна успішно завершить перемовини з зовнішніми кредиторами. Очікуваний нашими ворогами дефолт не відбудеться. Україна досягла домовленості з Комітетом кредиторів щодо реструктуризації. І часткового списання наших боргів. Завдяки зусиллям міністра фінансів та уряду України нам вдалося отримати наступні умови. Перше: 20% боргових зобов'язань країни списуються нашими кредиторами. Мова йде про те, що уряд України списав. Майже 4 мільярда доларів Сполучених Штатів Америки. Друге. Вартість обслуговування наших кредитів не підвищується в загальному обсязі витрат, які здійснює державний бюджет на обслуговування кредитів. Третє: в найближчих 4 роки Україна не буде погашати тіло кредиту. І наші зобов'язання, які ми повинні були платити починаючи з 2015 року, переносяться на 4 роки, умови, які отримала Україна, не отримувала жодна країна, починаючи з 2000 року, яка не оголошувала дефолт. Тобто середній розмір списання, який можна було досягнути без оголошення дефолту. Був не вище 10 Україна списала 20 зобов'язань перед кредитором. Ми вітаємо наших кредиторів з тим, що вони прийняли пропозицію уряду України, і це також є їхній внесок в економічну і фінансову стабілізацію України. Також Україна випустить інструмент, який безпосередньо зацікавлює іноземних кредиторів в зростанні української економіки і в зростанні валового внутрішнього продукту країни. Рішення Уряду країни дає можливість стабілізувати економічний і банківський сектор. Це ще один внесок в стабільність як національної грошової одиниці, так і банківського сектору. Російська Федерація не приєдналась до Комітету кредиторів. І тому уряд України офіційно заявляє, що Росія не отримує за жодних обставин кращих умов, ніж отримують інші кредитори. Це їхнє рішення. Або приймайте наші умови, або кращих умов ви ніколи не отримаєте.